Доброго дня, шановні вболівальники та футзалісти. Знову ранок середи, і ми вас вітаємо добіркою найцікавіших футбольних новин Вінниці. Розпочнемо традиційно з вищої ліги відкритого чемпіонату міста. На цьому тижні проходили рейтингові поєдинки плей-офф, ну і, звичайно, перші матчі 1/4 фіналу. Розпочинали ігровий день в неділю з матчу між Дону та Яско-2. Зелено-чорні закінчили груповий етап на другому місці, а донечани, відповідно, займали сьому позицію. Щодо гри, то в першому таймі вона була доволі рівною. Обидві команди старалися обережно діяти, щоб не припуститися фатальної помилки. В другому ж таймі ковдру лідерства на себе перетягнуло Яско. Вони більше проводили час у атаці та вдало реалізували 4 гольових моменти. На противіз Дону відквитав лише один гол. Як наслідок, рахунок матчу 4-1 дозволяє Яско 2 підходити до другого матчу в майці лідера. Наступними на паркет нокауту вийшли Блік та Техно Плюс. І тут я вам скажу, картина гри вийшла дуже цікавою. Ініціатива увесь час переходила від одних до інших. Блік два рази на крок був попереду, але технарі вдало наздоганяли і на третій реалізації навіть перегнали свого візаві. Та підопічні Євгена Олійника, вперто зжавши зуби, закінчили цей поєдинок голом, зрівнявши рахунок. Кінцеві цифри на табло, як ви вже зрозуміли, світилися на позначках 3-3, і це означає, що доля цієї пари визначиться в матчі відповіді.
Кожен забитий м'яч, він якби на вагу проходу далі в цій стадії. В принципі, по грі можу сказати, що десь рівна гра. Можливо, в нас більше було таких гольових моментів. Реалізація підвела нас, ми не змогли свою реалізувати і, на жаль, помилилися в захисті, що призвело до такого результату. Я думаю, що наступну гру ми проаналізуємо, зробимо висновки, виправимо свої помилки. Дасть Бог, все буде добре, ми пройдемо далі.
Третій поєдинок ігрового дня в вищій лізі по своєму значенні був не надто вагомий, бо вирішував лише рейтинговий статус, але поза тим був дуже рівним та захоплюючим. Мова йде про зустріч Плейтики з Бревантом. В груповому етапі ці два колективи закінчили свою гру з рахунком 2-4 на користь останніх, і Плейтика як ніколи бажала відквитати цей результат. І забили якраз першими саме ігромейкери. Та Бревант досить швидко відігрався і практично вся гра пройшла на подібних гойдалках. Як результат, кінцевий рахунок матчу після двох таймів 5-5, і знову ж таки матч відповідь визначить, хто ж цього року займе останнє місце турнірної таблиці. Також в рамках 1/4 фіналу Вищої ліги Балкани мінімально обіграли Екодім 3-2, а Володимир каменя на камені не залишив і ДФК Вінниці 10-4.
І далі переходимо до новин першої ліги. Розпочнемо з матчу між Яско та Уютом. До цієї гри Яско розміщувалась на першій позиції і мало дві гри в запасі. Уют же ділив третю та четверту сходинку з Тріалом, тому гра по своєму значенню мала бути однією з найцікавіших. І по суті так і вийшло. Команди показували дуже злагоджений динамічний футзал з переходом від атакувальних до захисних редутів, постійно перебуваючи в активній фазі. Це робило малюнок поєдинку дуже цікавим для перегляду. Щодо реалізацій, то вдаліше свої моменти все ж таки використовували помаранчево-чорні. Їм вдалося за 40 хвилин ігрового часу забити аж 6 голів. Турбівчани у відповідь завдали 3 влучних удари і доволі багато моментів змарнували. Як висновок, рахунок 6-3 дозволяє й далі Яско перебувати на першому місці турнірної таблиці. Ще один рівний по грі та по рахунку матч відбувся між аутсайдерами першої ліги командами «Атаксі» та Вінницею Молодіжною. Тут вже атмосфера була більш дружньою та спокійною. Команди грали в своє задоволення і старалися здобути очки престижу для того, щоб хоча б трохи вище піднятися в турнірному рейтингу. Відповідно до такої картини сформувався і рахунок, який мінімально вказав на переможця, і ним стало «Атаксі» 2-1. В третій лізі на цьому тижні пройшли матчі 10-го туру. На паркеті терміналу схрестили свої буци «Темп-2» та «Адмінсуд». Гра видалася дуже емоційною та красивою. Юніори «Темпу», як завжди, робили ставку на швидкість та витривалість. Судді ж грали на досвіді в командний футзал, і перша половина гри в такому руслі виглядала паритетно. Але в другому таймі молодість все ж таки переважила. Темпівці раз по раз виходили у блискавичні атаки та закінчували їх прекрасними реалізаціями. Як наслідок, рахунок на табло після 40 ігрових хвилин 5-2 на їх користь. Одразу після цієї пари на паркет терміналу вийшли «Автопоміч» та ДГН. І знову гра вийшла надпотужною та надцікавою. Що один, що інший колектив опирався в своїх діях на позиційні атаки з потужними швидкісними вибухами і, само собою, захисний закритий футзал означає невелику кількість реалізацій. Але від того було навіть цікавіше. До останніх ігрових секунд зберігалася інтрига, і після фінального свистка рефері матчу зафіксував мінімальний перевіс автолюбителів з рахунком 3-2. 19 січня у приміщенні спорткомплексу «Нокаут» відбулося неймовірне футзальне дійство. Тиврівський Володимир в рамках 1/8 фіналу Кубку України приймав «Титан» з Дніпровської області. Це, по суті, історичний матч, адже вперше команда з Вінницької області дійшла до основного етапу цього престижного професійного турніру. І я вам скажу, тиврівчани з честю на рівних грали з іменитим суперником Екстра-ліги. Майже увесь матч команди тримали паритетний рахунок, ба навіть один раз в другому таймі Володимир вийшов вперед на одну реалізацію.
Але досвідчений «Титан» на заключному етапі все ж зміг переламати хід гри та вигризти таку бажану перемогу. Кінцеві цифри на табло 5-9, на жаль, залишають мало шансів на виграш на виїзді, але вони все ж таки є. Тому ми всі разом тримаємо кулаки та вболіваємо і надалі за наших. Вперед, Тиврів, вперед до перемоги! Само собою, в Вінниці минулого тижня пройшла гра в рамках другої ліги чемпіонату України з футзалу в третій групі між Деврейн та Темпом. Гра по своїй картинці видалася досить однобокою та не дуже цікавою. В основному ініціативу тримали підопічні Краковецького, які раз по раз хвилювали сітку воріт менш досвідчених суперників. Як висновок, рахунок 13-2 досить яскраво відображає все, що відбувалося на паркеті. А в середу 16 січня у приміщенні двох спортивних залів нашого міста відбувся обласний фестиваль футзалу. В змаганнях взяли участь 32 колективи з Вінницької області. Вони розділилися на 5 груп у різних вікових категоріях з 2012 по 2006 роки народження.
Команди рівень дуже хороший, часто з ними здибаємося. Кожен раз бачимо, що ростуть, нові хлопчики підростають, стають сильніші, видно тренерські руки. Дуже класний формат, коли за день дуже багато ігор. Шкода, що вони 10 хвилині, що тут спортзали зараз всі зайняті. Чуть більше довше часу було пограти дітям, було б дуже класно.
Фестиваль проводився за європейською схемою, і всі діти отримали медалі за перше місце, а команди поклали в свої копилки пам'ятні кубки. Нагородження проводили заступник голови ОДА Олександр Крученюк, начальник спортивного управління ОДА Сергій Чернявський і голова Вінницької міської федерації футболу Дмитро Руденко. Впродовж фестивалю діти отримали неймовірний заряд позитиву та неоціненний досвід, який буде допомагати їм в подальшому.
Думаю, діти отримують максимум задоволення. Рівень команд, ну тут є команди, які вже грають, є команди, які тільки починають шлях, вони грають. У мене також є команди, які починають тільки свій шлях. Тому будемо дивитися. Рівень непоганий, діти грають.
І останньою на сьогодні новиною є закінчення зимового чемпіонату міста з футболу. Після останнього туру вже остаточно склалися списки призерів. Очікуване перше місце отримала команда «Яско». На другому місці закінчили турнір ФК «Вінниця». Бронзова позиція дісталася «Горизонту» з Хоньківців. А втішними призами було нагороджено Вінницю молодіжну. Всі без винятку колективи отримали в подарунок хороший настрій та веселе проведення часу під час новорічних та різдвяних свят.
Audio Jungle.